Доброго дня! На минулому уроці ми розглядали приклади на множення методом решітки і побачили, що це дуже просто. Спочатку потрібно все перемножити, а потім додати. На цьому уроці я спробую вам пояснити, чому цей спосіб множення справедливий. Бо, може, хтось подумає, що це просто магія. Так. Щоб зрозуміти, що цей метод працює, давайте ще раз розв'яжемо цей приклад і порівняємо з традиційним методом множення в стовпчик. Отже, коли ми множили двадцять сім, пишемо в рядок цифри два і сім, на сорок вісім, я зараз роблю те саме, що ми робили на минулому уроці, ми малювали ось таку решітку. Цифра два в одному стовпчику, а цифра сім у другому. Також ми малюємо один рядок для цифри чотири і один рядок для цифри вісім. Залишилося тільки провести діагональні лінії, і без них ніяк, бо вони відіграють при множенні важливу роль. Усього в нас вийшло чотири діагоналі. Кожна діагональ відповідає певному розряду числа, яке ми отримаємо у відповіді. Наприклад, ця діагональ становить розряд одиниць. Наступна діагональ, ось вона, це розряд десятків. Наступна діагональ, що знаходиться над діагоналлю десятків, давайте я зафарбую її рожевим кольором, нескладно здогадатися, становить розряд сотень. І нарешті ось ця діагональ, зафарбую її білим кольором, це розряд тисяч. І слід бути дуже уважним, коли множимо один розряд на інший. Результат має бути записаний у відповідний трикутничок. Тільки так, ніяк інакше. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Отже, множимо сім на чотири. Ми знаємо, що сім помножити на чотири – це двадцять вісім. Тоді записуємо сюди два, а сюди вісім. А що ми насправді зробили? Ця сімка знаходиться в розряді одиниць числа двадцять сім. Виходить, що це звичайна сімка. А що це за четвірка? Це одна із цифр числа сорок вісім. чотири знаходиться в розряді десятків, отже, це насправді не просто чотири, а це сорок. сорок вісім ми можемо записати у вигляді суми сорок плюс вісім. Ця четвірка означає сорок. Тобто тут ми насправді множимо не сім на чотири, а сім на сорок. А сім помножити на сорок дорівнює не двадцяти восьми, а двомстам вісімдесяти. А як ми можемо по-іншому записати число двісті вісімдесят? двісті вісімдесят – це ніщо інше, як дві сотні, Плюс вісім десятків. Тобто те саме, що записано у нас ось тут. Зверніть увагу, ось ця діагональ – це діагональ десятків. І коли ми помножили сім на сорок, то цифру вісім ми записали сюди, до діагоналі або розряду десятків. Це означає вісім десятків. сім помножити на сорок – це дві сотні. Ми записали два до діагоналі сотень і вісім десятків. Ось саме це і означають цифри два і вісім. Ми, власне, записали сюди число двісті вісімдесят. Продовжимо. Тепер множимо два на чотири. два помножити на чотири – це вісім. Але що насправді ми тут запишемо? Ось ця цифра два – це два десятки числа двадцять сім, тобто це насправді двадцять. А ця цифра чотири насправді сорок. двадцять помножити на сорок дорівнює восьми з двома нулями, тобто восьмистам. А що ми тут робили? Ми помножили два на чотири і сказали два помножити на чотири дорівнює восьми. І потім записали тут нуль і вісім. Але зверніть увагу на те, де ми записали цифру вісім. Ми записали її в розряді сотень. Навіть якщо виглядає так, ніби ми множимо два на чотири і кажемо, що це дорівнює восьми, насправді ми множимо двадцять на сорок і отримуємо вісімсот, тобто вісім сотень. Ця діагональ означає розряд сотень. Ідемо далі. Тепер множимо сім на вісім. Сімка – це цифра сім числа двадцять сім. Ця цифра знаходиться в розряді одиниць, отже вона означає сім одиниць або просто сім. Само і вісімка знаходиться в розряді одиниць, але вже числа сорок вісім. Отже, вісім ми можемо розглядати як вісім одиниць, тобто просто вісім. сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість. Записуємо шість до розряду діагоналі, тобто одиниць. п'ятдесят шість – це п'ять десятків і шість одиниць. Отже, в діагоналі десятків пишемо п'ять, а в діагоналі одиниць пишемо шість. Далі ми множимо два на вісім. Але подивіться уважно, ми насправді множимо не два на вісім. Дійсно, на минулому уроці ми записали, що два помножити на вісім – це шістнадцять. Але насправді ми множимо двадцять на вісім. двадцять помножити на вісім – це сто шістдесят. Або можна було б сказати, що це одна сотня. Подивіться, одиниця записана в діагоналі сотень і шість десятків. Ось що означає сто шістдесят. Таким чином, при множенні способом решітки головне записати цифри добутків у відповідних розрядах, тобто діагоналях. Ми записали шість у діагоналі одиниць, шість, п'ять і вісім у діагоналі десятків, один, вісім і два у діагоналі сотень і нічого не записали у діагональ тисяч.
Тепер, коли ми закінчили із множенням, можемо перейти до додавання. Якщо при додаванні щось потрібно буде перенести в наступний розряд, то переносимо. Отже, в діагоналі розряді одиниць буде тільки шість. Переходимо до діагоналі десятків. Чому дорівнює вісім плюс п'ять плюс шість? вісім плюс п'ять – тринадцять, тринадцять плюс шість – дев'ятнадцять. Але зверніть увагу, ми зараз додаємо цифри, що знаходяться в діагоналі десятків. А отже, дев'ятнадцять – це насправді дев'ятнадцять десятків або дев'ять десятків і одна сотня. Тож ми переносимо одиницю сюди, до діагоналі розряду сотень. І тепер додаємо всі числа в розряді сотень. Одна сотня плюс дві сотні плюс вісім сотень і плюс одна сотня. Чому дорівнює? дванадцяти сотням. Отже, записуємо два в розряді сотень. дванадцять сотень – це те саме, що й дві сотні плюс одна тисяча. І тепер в розряді або діагоналі тисяч з'явиться одиниця. Записуємо тут одиницю. Так ми виконували множення і на минулому уроці. Абсолютно те саме відбувається і при множенні більш великих чисел. Можна тут підписати також діагоналі. Це діагональ одиниць. Все правильно, адже коли ми множили дев'ять на сім, насправді ми множили дев'ять одиниць на сім одиниць, а це дорівнює шістдесяти трьом шістдесяткам і трьом одиницям. Ось це вже діагональ десятків. Ось ця шістка з добутку дев'яти і семи. шість десятків і три одиниці. Коли ми множили дев'ять на вісімдесят, зверніть увагу, що сімсот вісімдесят сім – це те саме, що й сім сотень, плюс вісім десятків і плюс сім одиниць. Тому дев'ять помножити на вісім – це насправді дев'ять помножити на вісімдесят. дев'ять помножити на вісімдесят – це сімсот двадцять. сім сотень. Це діагональ сотень, сім сотень і два десятки. Це діагональ тисяч, це діагональ десятків тисяч, це діагональ сотень тисяч, а це вже діагональ мільйонів. Отже, спочатку ми перемножили всі цифри одного числа на всі цифри другого числа. Записали цифри добутків у відповідній діагоналі, ґрунтуючись на тому, що в дійсності показують ці цифри. Що, наприклад, означають цифри у цьому квадратику? Ми множили чотири на вісім і отримали тридцять два, але насправді ми помножили чотириста, ось це чотириста, на вісімдесят. чотириста помножити на вісімдесят дорівнює тридцяти двом з трьома нулями, тобто тридцяти двом тисячам. Подивіться, цифру два ми записали сюди. А що це за розряд, що це за діагональ?
Це діагональ тисяч, тобто тридцять дві тисячі – це дві тисячі і три десятки тисяч. Отже, три десятки тисяч і дві тисячі – це тридцять дві тисячі. Сподіваюсь, тепер вам зрозуміло, як працює метод множення решіткою. Звичайно, гарно, коли ви можете множити ось таким способом, але ще краще, коли ви не просто на автоматі все робите, а розумієте, чому саме так відбувається. Саме так, а не інакше. Як ви могли переконатися, даний метод – це просто інший спосіб запису того, де повинні знаходитися числа з розряду одиниць, десятків, сотень. Ну і які ж тоді переваги у цього метода? Ну, як я вже казала, він займає менше місця, ніж традиційний спосіб множення в стовпчик. І ми можемо спочатку все перемножити, а потім тільки перейти до додавання. А наразі все. І до зустрічі на наступному уроці!